Друзі, всім привіт! Гляньте, яка гарна квіточка в нас ще досі квітне. Вони літом квітли, а це на осінь надумала цвісти. Літня квіточка. Я не знаю, як вона називається, я її називаю хризантемкою. А он декоративний мак. Ми його вже зрізали, як літом відцвівся. Він знову відріс. Сьогодні 19 листопада, а ця квіточка надумала цвісти. І ось ці хризантемки гарні-гарні квітнуть, ті, що пересадили. Вони на дворі, поки що морозу такого нема великого. Це взагалі такий не дуже теплий листопад, я б сказала. Ось ці квіти, які гарні. А ще ось мама пересадила цю хризантемку, що була на грядочці. Також пересадили в горщик. Гляньте, як облетів вже горіх. Листя взагалі немає на ньому вже. Вон тільки на гілочці трошки на <laughs> один листочок причепився. А так взагалі вже немає. Взагалі листя на ньому. Зараз ми з вами сходимо, подивимося на клубнику, і на купчиху, і на звичайну. Зараз у нас похмура, ось вітряна погодка. Для цього місяця це характерне. Я вважаю взагалі, що якщо такий листопад, то це супер. Це листопад і грудень найпохмуріші місяці. В нас взагалі-то сьогодні вранці сонечко пробивалося, але сховалося за хмарками. Ось гляньте, хочу показати вам тут листя. І з цієї яблуньки налетіло сюди. Ми не загрібаємо листя на осінь. Я вже казала, мабуть, неодноразово. Сюди воно ось на клубничку. Ми не поливали її, тому що і дощики йшли, і волога земля. Вона гарно прийнялася ось. Так що з весни замульчуємо і буде. Прополимо спочатку, тоді замульчуємо і, надіюся, все буде добре. А ось ще не зірвали, ну, прийдеться зірвати, вже відцвілося. Петунія вже тільки, бачите, ось який ще не бутон, я хотіла сказати бутон, квіточка, яка вже пообривала щось її. От, а ось дивіться, коробочки, і тут є насіння в ній. А може і висипалося вже. Зараз глянемо з вами. Вже повисипалося. І насіється сюди петунії, якщо не оце насіялися вже вони. Бачите, на волі петуніям набагато краще і вони довше квітнуть, ніж у горщиках.
До речі, хочу показати, як мама також ось обкрамсала. Я навіть не бачила й коли цю шовковицю. Вона тут мішала ходити. Оці нижні гілки всі пообрізала, поспилювала. В минулому році це Льоша пиляв, бо вони мішали туди аж отій яблунці рости. Ось ця зимова яблунька, вона у нас не родила ще, але тут вже почала підніматися, як ми спиляли оці гілки шовковиці. Така тверда шовковиця, я вам скажу, що аж іскри летять, якщо трохи тупіший цепок, коли пиляєш. Так що, а топить дуже гарна, тверда, не хуже дуба. Зараз ітиму на балку показати вам купчиху, але перед тим все забуваюся і забуваюся показати вам, як ми із Льошею спиляли оцю яблуню, що тут біля, пам'ятаєте, біля оцих парничків було, що я казала, струх там пеньочок. Зараз я покажу. До речі, це ще у нас капустиння, ми досі годуємо курей. Ось бачите, скільки залишилось. Ми сюди його перенесли, щоб було зручніше брати, тому що он там, бачите, зораний город. А ось, бачите, тут, як я й казала, таке трухляве, воно б звалилося рано чи пізно. Хоча там чотири яблука й було на цій яблуні, але вже воно віджило своє. Будуть підніматися ось черешеньки і оці деревця яблуні з грушками. Ми навіть не знаємо, які це сорти. Ось жовтне листя облітає. Бачите, та, мабуть, зимові це сорти яблуні і груші. Так що і цю грушу, що в малині була, також спиляли, щоб краще було і малині, і черешням. Ось від неї пеньок залишився. Вона не трухла, всередині була тут саме стовбур, але вже по гілках вона всохла і пішла пустота по гілочках. Треба її все одно було пиляти, бо ось малина, вона затіняла й малину. Ну, причина не в тому. Причина в тому, що вона почала всихати. Хто дивився мої відео, ті, я думаю, пам'ятають. Я думаю, й ожинам буде краще. О, курка вшилася, біжить. Також не буде такого.
Затінять не буде. До речі, попіл ми виносимо на грядочку. Хочу показати ось то, що весною шпинат не зійшов, зараз зійшов. Ну, рости не буде, бо, звичайно, холодно для нього. Але ж факт є факт. Бо була засуха і він не посходив у нас. А на осінь, як дощики пішли, то почав сходити. Ось малина також вже обрізана. І, до речі, у нас залишилося ось три кущика. І навіть вусики ось пішли, і буде розростатися ось. І ось, і он це та клубника, що родить весь сезон. І справді, у нас декілька було кущиків, то і справді було ось ще також одростав, може. Тут ми окремо й вона. Її дуже мало, ну, розростеться. Якби ж була нормальна погода, ну, я маю на увазі, дощі йшли. Ось ця малина, то що ось це так її треба обрізати. Ось зараз ще пройду з вами. І ось так пообрізали ось малинку, щоб вона дуже гарно розросталася. А цей кущик викопали, тому що він пропав. Ось зараз з вами пройдемо по грядочці. Я відповідно взулася, так що пройти можна навпростець, щоб не обходити. Хочу сказати вам, що тут лисиці гуляють. До речі, часник вигрібають у нас лисиці і цибулю. Ось бачите, які сліди. І риються, тут ями риють. Дивіться, як я спеціально пішла серед грядки, щоб показати, що ось робиться. Лисиці взагалі втратили страх. Літають по грядках і по чому хочеш. Що зораний у нас город сьогодні. Прохолодно таке дуже, щось у мене аж руки померзли, поки я дійшла з вами сюди. Ось, до речі, малинове дерево. Вони не всі в нас прийнялися, але які прийнялися, я думаю, будуть рости. Зараз хочу пройти, подивитися з вами на купчиху. Нам тютя Наташа ще пропонувала, щоб ми досадили рядок, приїхали взяти, але її більш ніж достатньо, вона як розростеться.
Де я не дивилася інформацію про неї, то вона дуже-дуже непримхлива і розростається. Гляньте, зеленіє, вона і листячком трошки прикидане. Тут із верб листя летить, і ось із садку. Ну, але ж, гляньте, видно, що зелене, мокро, до речі. Пощастило. Нам ми якось, я скажу чесно, вчасно ще й посадили полуницю, тому що вона, ну як, ми її не поливали, тому що якось підгадалась погода, так що було мокро. І бачите, зараз мокро і вона зеленіє. Я думаю, що вона прийнялася. Та я впевнена, що вона прийнялася. Так що дуже дякую тьоті Наташі за полуницю. Ось виросте. Дай Боже, щоб погода була, бо крапельного поливу в нас немає. І мені то будемо поливати, ходити зі струмка, брати воду сюди. Ближче буде, як буде вода тепленька. Так що, я думаю, буде все добре. Бачите, яка балка вже, очерет уже рудий став. І листя вже пооблітало, все вже по-осінньому. То такі справи, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Бажаю всім мирного неба, всім пока.